Підготовка студентів, окрім теоретичних дисциплін, включає в себе льотну практику у якості бортінженерів.
Часть выпускников потом э, попадала в ка бэ, в конструкторское бюро Антонова. Он очень ценил наших выпускников, хотя, хотя базой конструкторского бюро были выпускники Харьковского авиационного института, но э, Антонов Олег Константинович очень хорошо понимал, какую пользу могут принести выпускники нашей инсти-, нашего института, побывавшие на эксплуатации, ощутившие вот все <laughs> прелести и неудобства летной работы, лё-, э, летной деятельности и технического обслуживания, ремонта авиационной техники.
За часів повоєнної відбудови народного господарства відновлюється мережа авіаліній, відкриваються нові траси. Зростає значення цивільної авіації в народному господарстві. Перед конструкторами постає необхідність переходу з дерев'яних на довговічні металеві конструкції. Бюро київського авіаконструктора Олега Антонова розробляє економічні багатоцільові моделі літаків. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік народження наймасовішого радянського літака Ан два.
Ну так, це етапна машина. Розумієте, коли її створювали, в неї було дуже вузьке, е, значить, вузька мета, з якої його створити. Сільськогосподарський. На початку він так і називався Ес Ха один, сільськогосподарський перший. Але потім, коли його випробували і з великими труднощами запустили в серійне виробництво, бо була протидія, казали, що не потрібний такий літак. Після того, як його запустили, виявилося, що цей літак придатний для багатьох інших застосувань. Так він, значить, з розвитком місцевих авіаліній, він став легким літаком для місцевих авіаліній. Він брав на борт до дванадцяти пасажирів. І дуже дешево, тому що він використовував добре е, опрацьований, освоєний двигун з винищувача часів початку Другої світової війни. Він мав біпланну схему, тобто невеличкі розміри і при цьому велику площу крила, тому він міг піднімати досить значний вантаж. Він був дешевий в застосуванні, він а, мав дуже просту конструкцію і на тій швидкості навіть не потрібно було прибирати шасі. Він літав на швидкості сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто вісімдесят кілометрів на годину. І навели, значить, він міг навіть села з'єднувати з, наприклад, обласними центрами. Якщо велике село, можна було там зробити аеродром і літати, наприклад, до Києва, там, до Вінниці чи до якогось обласного. І так і було.
Ан два занесений до книги рекордів Гіннеса як літак-довгожитель. Він експлуатується вже понад шістдесят років. У Києві готують фахівців з його експлуатації.
У п'ятдесяті роки стрімко зростає роль авіації в усьому світі. Відповідно, виникає необхідність реформування освітнього процесу.
Мы выпускались. Присваивалось звание капитан, инженер-капитан гражданской авиации. Наши начальники получили звание генерал-майор гражданской авиации, но по форме они не отличались от генерал-майора. То есть вот эти детали, они, ну, как бы воспринимались, но особой радости не вызывали, потому что это не решало. А вот почему нет лабораторий, почему нет общежития, это, это беспокоило. И поэтому, когда в пятьдесят третьем году я закончил институт, пошел ассистентом на кафедру эксплуатации, и, в общем-то, на эту тему и разговоры уже были, что институт, в общем-то, как-то ж надо вытаскивать, как-то это, и самолетов мало, и аэродром учебный не очень хорошо оборудован, и лабораторий нет. То есть это уже взрослые разговоры и говорили. И поэтому, когда смена произошла руководства, в общем-то, это воспринято было практически большинством коллектива с удовлетворением.
Постає питання про розширення інституту. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року виконком Київської міськради виділяє земельну ділянку для будівництва нових навчальних корпусів.
Сьогодні тут розташований один з найбільших навчально-наукових комплексів України – Національний авіаційний університет.